Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про такий телеграм-бот
你好。
Заходимо. Зараз виключу звук. <clears throat> Дивіться, зараз вам все розкажу, що тут треба робити, які тут плюси, які тут мінуси. Дивіться, спочатку, як ви заходите, треба скрещувати нам котів уровень до уровня. Ось. Нам тут показує 14, вже 15. 14 до 14, 15. 15 до 15, 16. І так треба прокачати своїх котів. Скоро Catizen має насипати жирний дроп. Також оці монетки. Ось ці монетки, вони мають вийти на біржу, але ці нулі вони трохи зріжуть і має вийти на біржу монетка. Так що посилання залишу знизу під відео. Заходіть і починайте заробляти. Також залишу на мій телеграм з новими проектами. Там дуже багато є всього цікавого. Ось тут так схрещувати котів. Тут я на одному аккаунті купив за 9 доларів. Мені дало 500 ящиків і авто. Ось за 3900 купуєш авто, і тобі не треба пальцями їх схрещувати. Це все робить за тебе. І ти на ніч лишаєш телефон, і воно собі там прокачується саме, і все супер. Так що, друзі, посилання залишу я знизу під відео. Також тут є реферальна система. Ось за одного реферала там дають 3 фіш цих, а якщо на Telegram Premium, то 43. Так що ось залишу я вам посилання під відео на Catizen і на свій Telegram. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео.